Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Гончаренко пише, влада повністю бере під контроль Рахункову палату, не чекаючи прийняття нового закону про РП, про що просили посли G7. Нагадаю, в січні на посаду голови Рахункової палати притисли Ольгу Піщанську, чия сестра була директоркою ФОМи, на яку була оформлена віла Зеленських в Італії, пише нардеп Гончаренко. Бригинець в той же час говорить, поважні джерела в США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне, пише телеграм-канал Бригинця, далі мовою оригіналу. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП, члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися ніби Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування. Який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України в США добились виділення 61 мільярда доларів, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою. Зеленим кнопочкам сказали, за що і за кого тицнути, і за влада захопила повний контроль над Рахунковою палатою, пише на своїй сторінці у Фейсбук львівський професор Зіновій Бібрецький. Владу Зеленського беруть лише тих, які абсолютно лояльні до Єрмака Офісу президента і готові робити будь-які бздури, аби тільки виконати забаганки. За Конституцією Рахункова палата перевіряє видатки і доходи державного бюджету України, зокрема від іноземної допомоги, саме тому її незалежність критично важлива для довіри до України, яка здатна забезпечити неупереджену оцінку державних витрат. Серед виявлених Рахунковою палатою зловживання підтвердження корупції в справі в лапках яєць по 17 в енергетичній сфері, в скандалах в лапках великого крадівництва. Тому посли Великої Сімки окремо наполягали на необхідності збереження незалежності палати. Для цього необхідно спершу ухвалити закон про неупереджений прозорий конкурс на посади членів палати, лише потім змінювати її склад. Всупереч позиції G7 слуги на початку 2024 року ввели до складу палати своїх представників, зокрема й Ольгу Піщанську, відому в ЗМІ як сусідка Зеленських. Згодом Піщанську було обрано головою палати, але не контролюючи більшість, вона не могла цілком взяти палату під контроль. І от 23 квітня захоплення Рахункової палати за владою завершено. 7 незалежних членів звільнено, і тепер за створеною процедурою буде призначено таких, які чітко слідуватимуть вказівкам президентського Єрмака Офісу. Таке захоплення Рахункової палати всупереч позиції Великої Сімки підриває довіру до України і ускладнює отримання допомоги, адже і 60 мільярдів доларів від США і 50 мільярдів євро від ЄС передбачають виконання антикорупційних критеріїв для безперебійного надходження коштів до України. Але криворізьким віртуозам рояльним, як завжди, П. Телеграм-канал Пуч пише наступне.
Оновлена ручна рахункова палата в дії. Оновлений склад рахункової палати під керівництвом подруги Зеленського з Кривого Рогу відмовилась проводити аудит комісії регулювання азартних ігор і лотерей КРАІЛ. Про це повідомила народна депутатка Ніна Южаніна після подачі відповідного депутатського звернення до Рахункової палати. Пам'ятаєте, як у 2019-2020 роках керівництво монобільшості скакало, щоб продавити легалізацію ігорки? Тоді голосів слуг вистачало для таких схемок. Одна з головних умов, прописаних в законі, не просто видача ліцензії організаторам, а й онлайн-моніторинг за ставками. Ну щоб хитрошпекані не могли занижувати прибутки, а платили реальні податки. Так ось ліцензії вони давати почали, а системи моніторингу немає досі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.